Показую вам, як зареєструватися у Варшаві. Слідкуємо, обираємо будь-яку годину, але ще можна полистати стрілочками. Цик, цик. Ну, або назад повернутися. То є відповідний день, а то скільки є годин. Дуже багато годин. А можна знайти ще інакші дні. Експериментуєте. Натискаєте спочатку день, пізніше обираєте собі годину. Там, наприклад, 17:15. Доходимо до такого віконечка. Зараз скажу. А на хвилину, бо дуже складно з тим сайтом. То працює, то висить, то не висить. Ну, бачите, людей дуже багато, я думаю, обирають собі дату, і воно крутькається без кінця і краю. Надіюся, що... Або, може, вже хтось забрав. Перше, чим я цикнула, вже хтось 17:15 забрав і нема запису. Ну, давай, давай, давай. От така історія.